Є україномовні українці, є україномовні московити. У вас бачення національності якесь спотворене. Та ні, у мене є єдино правильне бачення всієї цієї проблематики. Зрозуміємо, що основна проблема того, що ми з вами по-інакшому розуміємо певні терміни, є те, що наші науковці, науковці культурного фронту, наші філологи недостатньо працюють. Що до цього часу вони не змогли унормувати українську мову і дати чітке визначення словам і термінам, а особливо тим, які є чужинські терміни. От таке, як слово «національність». Це є чужинський термін, це не український термін. І ми часто путаємо одне з другим. Щодо визначення, розумієте, протягом тисячоліть людину визначали такою, якою мовою вона говорить. Так було завжди. Протягом тисячоліть. Лише на початку ХХ століття, там кінець 19-го почало зародиші, початок ХХ століття почали вже формувати національності по походженню, по расі, по генам. А до того було завжди по мові. Якою мовою говориш, такою ти людиною є. Ми з вами всі пам'ятаємо отакі карти. Ми знаємо карти, де Україна має такі великі межі. Там і Полісся наше, і Берестейщина, і туди Слобожанщина північна, аж під Воронеж, і Дон, Кубань українські, Поволжя наш жовтий клин, сірий клин, тобто Північний Казахстан, Південний Сибір, Далекий Схід наш, зелений клин, Владивосток, Хабаровськ, це і наші землі, Сахалін, <clears throat> Камчатка і Чукотка тощо. Але оті плями, які ми бачимо там, це не є плями національності, людей, які визнали себе належними до певної національності. Ні. Це є плямки, на яких позначені території, на яких переважають в населенні люди, які розмовляють українською мовою, для яких українська мова є першою. Розумієте? Тобто по мові було визначення отих територій, які етнографи на карті намалювали. Оті наші українські території. І ті українські території були в рази більше, ніж є теперішні кордони України. Зрозуміємо це. Наші філологи повинні працювати, культуру повинна розвивати першочергово наша українська держава, бо буде в нас розвиватися культура першочергово, і культура підтягне нам і ідеологію, культура підтягне нам і економіку, і Збройні сили, все у нас буде добре, якщо культура буде на високому рівні. Тож розвиваємось з вами, панове українці.